Мій дідусь, коли він дізнався про те, що я відмовилася від роботи дипломатом, казав: мені соромно, що моя онучка шиє кошолки.
Та це не зупинило Аню. І зараз сумки ZoriBag носять у США, Ізраїлі, Норвегії, Швеції та Польщі. Анна з Харкова зшила першу сумку ще в п'ять років з дитячої іграшки. Сім'я бачила дівчину в посольстві, але після диплому та обрала творити. Перелом стався, коли Аня побачила текстильний крафт – матеріал, схожий на папір.
Мені це так сильно сподобалось, це було так сильно про мене, тому що е, він такий цікавий і такий незвичайний, і спантеличує людей з першого погляду. Мені подобається.
Так народився ZoriBag – бренд сумок, які можна кастомізувати під себе. Ремінці, кольори, написи, навіть малюнки – усе створюють разом з клієнтами.
Я дуже розумію цю творчу потребу реалізовуватися і проявлятися, і щоб ця сумочка була створена вами в співавторстві з самим брендом.
Шлях до цієї свободи був непростий. Жодних інвестицій, команди, лише власні заощадження.
Я починала просто зі своїх якихось мінімальних відкладених грошей, щось продавала з цих грошей, які у мене з'являлися, знов вкладала їх в бізнес, і тому ми дуже потихеньку-потихеньку розвивалися. У мене дуже довгий час не вистачало грошей на рекламу, а коли я все ж таки запускала рекламу, то до нас масово приходили люди, які казали: фу, чому паперові сумки?
Та Аня не здалась, і сьогодні її майстерня – це творча лабораторія, а навколо спільнота, яка не лише цінує красу, а й щомісяця допомагає армії.
Ми розіграли двадцять дві сумочки і зібрали сумарно близько шістсот сорок тисяч гривень і відправили їх на різноманітні збори, і на амуніцію, і на дрони, і на машини, і <laughs> просто важко все перелічити.
Анна каже, що ZoriBag – це про право бути собою, про це і логотип бренду – зірка з шостим кутом.
Цей шостий дивний кінчик робить її унікальною. І ми так само впевнені, що кожна наша клієнтка унікальна особлива зірочка, якій не треба вписуватися в якісь стандарти, в якісь рамки, в які її намагається нав'язати суспільство. І вона може бути собою, може проявлятися і сама обирати, якою їй бути.